Not brown yet, so I'm basically just dropping it back down. Just I want it to be nice golden brown, right?
Шеф-кухар Еді Томас бере участь у дні відкритих дверей на цій комерційній кухні у містечку Ешборн у Вірджинії. Для нього це нагода заробити добру репутацію.
It's very, very good marketing. Um, I get to let people taste my food.
Це чудова нагода для маркетингу.
My favorite thing to do is to cook food for people, give them a smile, show them some really good bold flavors.
Люди можуть скуштувати мої страви, готувати моє улюблене заняття. Я люблю дарувати людям посмішки, відкривати для них новий смак.
Um, but for the most part, just to get my business out there, to help Blase, help build my business name and brand.
Тут я можу показати себе. Це допомагає у розвитку мого бізнесу.
Допомогти кухарям-початківцям та власникам автокухні є головним завданням комерційної кухні «Шефскейп». Співзасновниця цього бізнесу Белла Каракіс емігрувала до США дитиною з Одеси. Любов до кулінарії ця юристка за освітою перейняла від своєї бабусі. Кілька років тому вона вирішила перетворити своє захоплення на кар'єру. Разом з партнером запустила дві автохарчевні, але одразу постала проблема – відсутність постійної площі, адже не усе можна робити в автомобілі. Тож вони вирішили допомогти і собі, і іншим. Так, за п'ятдесят кілометрів від Вашингтона народилась «Шефскейп».
The shared kitchen allows talented chefs, bakers, and caterers to rent space here um, and to uh, operate their business from this uh, health department permitted space.
Наша кухня спільного користування дозволяє талановитим кухарям, пекарям, кейтеринговим компаніям орендувати тут місце і працювати в приміщенні, ліцензованому відділом охорони здоров'я.
Комерційна кухня – це така собі база для власників автохарчевень, які, аби відповідати вимогам Міністерства охорони здоров'я, повинні мати постійне місце дислокації. За абонентську плату «Шефскейп» пропонує сучасне кухонне обладнання, паркування та низку інших послуг.
They're all small operations.
Наші клієнти – дрібні підприємці, у них немає коштів на маркетинг, на те, аби найняти окремих консультантів для вирішення усіх питань.
They don't have the marketing dollars and they don't have the budget to hire individual consultants for everything they do.
А ми можемо їм допомогти.
We ourselves can help them.
Якщо їм треба допомога з брендингом, маркетингом, захистом товарної марки.
So if they need branding, if they need marketing, if they need trademark assistance, um, if they need business assistance, if they need help with permitting, health department permitting, business permitting, we can help them with all that.
Якщо вони потребують бізнес-допомогу, як то отримання ліцензії відділу охорони здоров'я чи право на підприємництво, ми можемо допомогти з усім цим.
Подібні комерційні приміщення існують у великих містах, однак відсутні на периферії, що певним чином гальмує розвиток цього бізнесу.
All the food entrepreneurs here, you know, they didn't have a home and have, they have to go into the city.
Наші клієнти не мали постійної бази, їм доводилось їздити у місто.
Um, and there's a lot of great food entrepreneurs out here that, that needed this option to help them go from a small business to, you know, kind of exploring their dreams.
У нашому районі багато професійних кухарів. Вони потребували такі умови, які допоможуть їм розвивати малий бізнес.
Співпраця відкриває новий вид послуг.
I use spices from uh, all over the country, usually like Pakistan, India.
Я використовую спеції з різних куточків Пакистану та Індії.
«Шефскейп» пропонує споживачам унікальне обслуговування банкетів, адже тут можуть запропонувати не один і не два, а цілий набір різних видів кухні.
What we offer is quite unique. We're not a catering operation like the usual.
Ми пропонуємо досить унікальні послуги. Ми не звичайна компанія кейтеринг.
We're a kitchen with nine different catering operations, and we wind up being the booking agents for these members.
У нас зібрано дев'ять різних кухонь світу, і ми виконуємо роль агентства пошуку роботи для наших членів.
So we'll book them.
Ми знаходимо для них замовлення і пропонуємо клієнтам різноманітне меню.
Uh, we can create a menu based on a number of different um, caterers.
Якщо хтось хоче одночасно спробувати трошки індуського, пакистанського, американського та традиційного, ми можемо це запропонувати.
So if somebody wants a little Indian, a little Pakistani, a little bit American, a little classic, we can do that.
Споживачі, які прийшли на день відкритих дверей, схоже, задоволені.
Oh, I really like it. I'm very surprised.
Я приємно здивована і вдячна, що у нашій громаді з'явився такий сервіс. На мій погляд, це сподобається жінкам, таким як я, які постійно працюють. Дуже важливо мати можливість замовити здорову їжу.
Take some of the bacon marmalade.
Ще один шлях заробітку, над яким працюють у Шефскейп, це повсякденне приготування харчів на замовлення окремих покупців. Зібравши під своїм дахом групу різних кухарів, тут мають змогу постійно оновлювати меню, аби їжа не приїдалася.
Cool.